І з нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Пане Василю.
Добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Василю, зверну увагу на ось цю останню новину, що партнерам України вигідніше фінансувати нашу державу зараз, не допускаючи її поразки у війні. Нам би цю ж логіку екстраполювати в збройову тему. Скажіть, будь ласка, з фінансистами в цьому сенсі легше домовлятись? Для них простіші аргументи потрібні? Чи як це відбувається? Чому в МВФ це розуміють?
Ну, на мою думку, що з фінансистами, що з іншими інвесторами дуже непросто домовлятися в умовах великої війни. Але величезна заслуга і вищого політичного керівництва держави, і, не знаю, там Нацбанку, Мінфіну, що у нас є все-таки домовленість. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про Міжнародний валютний фонд, то у нас є програма розширеного фінансування, є чотирьохрічна, і в рамках цієї програми, до речі, МВФ – це як парасолька. В рамках цієї програми надаються там коштами іншими міжнародними партнерами. І от ця програма чотирьохрічна дає можливість залучити сумарно, ми говоримо про фінанси, це близько 180 мільярдів доларів. І це при тому треба сказати, що ці кошти можуть збільшуватися. Ну, наприклад, ми говоримо про цей рік, 24-й рік. Я пам'ятаю, якщо приблизно рік назад ми прогнозували, що зовнішнє фінансування, дефіцит бюджету буде профінансований зовнішнім фінансуванням. Там мова йшла про цифру десь близько 38 мільярдів доларів. Так ось, станом на зараз, за прогнозами Національного банку України, в цьому році Україна отримає більше ніж 43 мільярди доларів зовнішнього міжнародного фінансування. І ще рік назад, коли ми говорили про ключові ризики 24-го року, тобто мова йшла про фактор війни, тобто і її невизначеність, просто, по суті, цей ризик і переходить на 25-й рік. І ми також говорили про другий важливий ризик – це ризик зовнішнього фінансування, величина та ритмічність надходження цієї зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Так от, ми бачимо, що цей ризик, незважаючи на те, що у нас були дійсно незначні перерви, але в цілому ми бачимо, що він, я скажімо так, зі знаком плюс, ну, для нас. Тобто у нас замість 38 буде 43 мільярди доларів зовнішнього фінансування. Резюме можна сказати таке, що в умовах великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. Але ми дякуємо нашим партнерам за розуміння і що вони нас підтримують з одного боку. З іншого боку, це також наші глядачі розуміли, що кошти в переважній більшості виділяються не просто так. Тому що, ну, наприклад, чи програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, чи програма співпраці з Європейським Союзом в рамках програми Ukraine Facility, чи там програма країн G7, там оці 50 мільярдів доларів під заморожені активи доходів Центрального банку Російської Федерації. Тобто всі видаються кошти під якісь конкретні умови, тобто є структурні маяки. І от якщо ми говоримо, наприклад, про програму співпраці з Міжнародним валютним фондом, то структурні маяки, вони виконуються, тобто Україною. Тобто, в принципі, ми йдемо за графіком. Так само можна сказати і по іншим програмам. Тобто, з іншого боку, ми бачимо, що Україна виконує, в Україні є політична воля до реформ.
Це дуже важливо. Пане Василю, а в продовження теми допомоги, яку отримує Україна впродовж 3 років повномасштабного вторгнення, хотіла поцікавитись наступним. 1000 днів, так, була цього тижня з моменту вторгнення Росії, Великої війни, і від моменту повномасштабного вторгнення в допомогу включилися різні країни. Нам допомагав Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, продовжують допомагати. Скажіть, будь ласка, за ці 3 роки що змінилося в наданні фінансової допомоги? І хто залишається з нами надійним партнером і надалі?
Дякую за запитання. Надійними партнерами є весь цивілізований світ. Тобто і ті країни, які нам допомагали чи в 22-му, чи в 23-му році, чи там умовно в 24-му році, по суті, вони є і нашими надійними партнерами і далі. Ну, наприклад, тут умовно беремо рішення країн Великої Сімки про виділення Україні там 50 мільярдів доларів, ну, приблизно це на 3 роки, ця сума зайде для нашої держави. Під заморожені, ще раз, доходи під доходи від заморожених активів Російської Федерації, які країни виділяють. Це і Європейський Союз, це і Сполучені Штати Америки, це і Канада, Японія, Великобританія. Тобто, ну, якщо ми говоримо про країни, зрозуміло, що ми, наприклад, дуже часто чуємо, що країни Балтії нам сильно допомагають, чи там ті ж самі поляки, чи італійці. Тобто і дуже-дуже багато різних країн допомагають. Вони можуть допомагати нам як фінансово, так і зброєю. В принципі, ми розуміємо, що в умовах великої війни що одне, що інше критично важливе для нашої держави. А для наших партнерів, надзвичайно є важливим, щоб от ми як партнер також були, ну, скажімо так, передбачуваними, і ті зобов'язання, які ми беремо, ми їх виконували. Ну і от зараз, наприклад, ну, от якщо ми говоримо про ті структурні маяки, то в цілому Україна їх виконує. Тобто, да, зрозуміло, що потрібно дуже ще багато напрямків робити для того, щоб реформувати нашу державу, але в нас є всі для цього, скажімо так, і можливості, і є бажання просто, і з іншого боку, ця амбіційна ціль в найкоротші терміни вступити до Європейського Союзу. А щоб туди вступати, нам потрібно, ну, щоб ви розуміли, там гармонізувати тисячі українських законів разом з європейським законом Європейського Союзу. Тільки тоді нас можуть прийняти. Тобто, а на це можуть піти роки. Але у нас є таке розуміння, є, так розумію, задача президентом там уряду, там Верховної Ради для того, щоб якнайшвидше розробляти закони, вносити, гармонізувати нормативно-правові документи для того, щоб Україна рухалася в цьому напрямку. З одного боку, з іншого боку, реформи вони дадуть нам і фінанси. Ну, наприклад, ми чули ж дуже багато про те, що Україна втрачає, наприклад, за рахунок того, що не реформована митниця, це там, ну, більше 100 мільярдів гривень, наприклад. Або от нещодавно ми говоримо про те, що про втрачені кошти в бюджеті, тобто, ну, це вже голова бюджетного комітету заявляє про те, що в нас у зв'язку з тим, що, ну, ми знаємо цю проблему, скажімо так, як інвалідів, тобто які працюють в різних державних правоохоронних структурах, або про високі спецпенсії, які через суди відсуджуються, так от, або про нових чорнобильців, це теж, ну, є різні можливості ухиляння. Так щоб ви розуміли, що в бюджеті під ці цифри потрібно передбачити, якщо ми говоримо про бюджет 23 року, 25 року, 73 мільярди гривень. Уявляєте, наскільки величезна сьогодні ну, от є сума, і, як говорить вже, ну, от голова бюджетного комітету, це вже питання там от національної безпеки. Тобто з цим потрібно щось робити. Це неправильно, коли, ну, одні люди можуть в рази отримати значно більшу пенсію, ніж, умовно, там середньостатистичний пенсіонер в нашій державі. І тому це теж одна із реформ, і ця реформа, ну, вже в принципі, ми знаємо, що на цьому тижні, який був там реформу МСЕК, тобто і інших питань обговорюється в Верховній Раді. Я надію, що вона буде якнайшвидше прийнята і, скажімо так, таких дірок у бюджеті не буде. Тобто,
Пане Василю, а ви з колегами не рахували, скільки мільярдів отримала Україна упродовж цих 3 років? Не знаєте суми точної? Я просто можу вам сказати, якщо...
Дивіться, там, якщо більше, так я ж знаю, так ця цифра, вона є відома.
Та, кажіть.
Ну скажіть мені хоча б, якщо всі знають.
<laughs> Скільки, пане Василь?
Ні, ця цифра відома. Дивіться, якщо ми говоримо про велику війну, тобто, по суті, ми говоримо про фінанси. Тобто, бо Україна ж отримує у вигляді зброї, і це окреме питання. Тобто, там, а ми говоримо про фінанси. Тобто, от зовнішня міжнародна фінансова допомога, яка надається Україні нашими партнерами за оці там, от незабаром буде там майже 3 роки війни, тобто Україна отримала там більше ніж 100 мільярдів доларів.
Фінанси.
Тобто в середньому ми в рік там плюс-мінус, ну, отримаємо там, ну, сплануємо, наприклад, 38, отримаємо там 42. На минулому році було 42, в цьому році буде 43 мільярди. Тобто в наступному році плануємо 38, ну, ми бачимо по факту, скільки ми отримаємо. Але ще раз, от дивіться, дуже надзвичайно важливі які речі, що це Гроші видаються під відповідні там реформи. І Україна має виконувати ті домашні завдання, які стоять перед нашою державою. І, ну, скажімо так, інколи питання реформи, воно, знаєте, наскільки є, от багато українців вже думають, наскільки ж можна нас реформувати? 30 років незалежності, реформи, реформи, реформи просто. Але повірте, поки ми не зробимо, щоб, наприклад, там податкова, митна, правоохоронна система були як у Європі, не просто це називалась реформа, по суті, нічого не змінилось. Ні, друзі, ми маємо працювати як у Європі. Тобто не повинно бути там хабарів, розумієте? Повинно бути верховенство права, судова система, як у Європі. Не на словах, а по суті. От тоді нас приймуть Європейський Союз, розумієте? Бо ми часто задаємося питаннями, а коли ж ми будемо розвиватися високими темпами економічного зростання? Коли ж у нас буде добробут українців? Коли ж будуть зарплати у Європі? Чи там пенсії, ну хоча б там як в Східній Європі, в деяких країнах, які там спасуть задні. Тоді, коли ми реформуємося, не на папері, а коли ми реформуємо нашу державу. Тому що це коли не буде цих дірок, розумієте? Тому що, ну, от я задаюсь цим питанням, чи зможе Україна наздогнати протягом одного покоління? Тому що в економіці, в економічній історії, якщо подивитися, наприклад, протягом 200 років, то повірте, от є країни-лідери, є країни-аутсайдери. І країни-лідерів це відсотків, ну, десь 20 там, а аутсайдерів 80%. І чомусь вони не сильно міняються. Розумієте? І питання чому? І дуже часто упираємося, знаєте, в чому? Тобто саме в культуру, тобто і еліта, от коли буде культуру і інститути, тобто оце пам'ятаєте, моя хата з краю, у нас не повинно бути такого. Ми повинні бути свідомими.
Першим ворога зустрічай, якщо така інтерпретація, вона нам підходить.
Да, так,
Але тільки така.
Така.
ви говорите.
Пане Василю, а з приводу хабарів з вами згодна на 100%, але треба не забувати, що деякі високопосадовці – це зріз українського суспільства, і не маємо тоді й ми там на нижчих рівнях вдаватися до подібного, не дякувати за певні послуги мінімальними сумами, але тим не менш, тому що все починається з таких маленьких масштабів, а потім переростає в те, що ми бачимо.
100%.
Вдячні вам за цю розмову.
100%.
Дякуємо за те, що були з нами. Василь
Дякуємо.
Дякую вам.
Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук.